Підтримка для медиків. Пакунки із різними видами піци. Благодійний фонд «Вінниця. Комфортне та безпечне місто» у співпраці з Міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом привезли до обласного медичного реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту. Напівфабрикати – це гумдопомога з Німеччини. Її розподіляють між родинами захисників, переселенців, малозахищених. Включили до списку і працівників лікарні.
Ми постійно підтримуємо тих хлопців, які тут перебувають на лікуванні і на реабілітації. І, звичайно, дуже хочеться зробити приємно лікарям, які турбуються про здоров'я, про життя і здоров'я, про реабілітацію наших захисників і захисниць. Тому сьогодні саме ці смаколики, вони прибули до лікарів.
Нібито і невелика підтримка, але насправді просто бачимо, що вони вдячні за те, що їм приділяють увагу. Коли ми приїжджаємо в заклад, ми приділяємо увагу усім, починаючи від технічного персоналу до, до безпосередньо лікарів. Ну, такий принцип роботи нашого фонду.
За минулий рік благодійники фонду завезли допомоги на майже двісті мільйонів гривень. Це й багатофункціональні ліжка, протипролежневі матраци, набори доглядової косметики. Прибуло до Вінниці вже три фури із піцами. В пакунках як м'ясні, так і овочеві заморожені напівфабрикати.
Постійні зустрічі, постійна допомога підтримує дух колективу. Зачасту це більше була допомога для наших пацієнтів. А сьогодні, коли медичні працівники, як і вся наша країна, працюють вже далеко за межами всіх можливостей, дуже важливо і дуже цінно є підтримка.